Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg стверджує, що у документах, які готуються до саміту миру, який невдовзі відбудеться у Швейцарії, буде підкреслено, що для подальших кроків по імплементації тих рішень, які будуть ухвалені на саміті, мають бути залучені представники Російської Федерації. Як підкреслюють журналісти агенції, на саміті у Швейцарії загалом будуть розглядатися тільки три напрямки, пов'язані з українськими пропозиціями щодо закінчення війни. Це ядерна безпека, продовольча безпека та повернення викрадених дітей. Тобто теми, пов'язані із реальним закінченням війни, не будуть на порядку денному цієї зустрічі. Разом із цим в документах саміту підкреслюється, що Росія має бути залучена для роботи по тих напрямках, які вже обговорювалися на саміті миру. Нагадаю, що на цю зустріч, яка відбудеться у Швейцарії, російську делегацію не запрошували за вимогою української сторони. Та й сам міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров під час зустрічі із швейцарськими дипломатами категорично заперечив можливість участі Росії у конференції в Швейцарії та схарактеризував Швейцарію як недружню державу після того, як та запровадила санкції проти Російської Федерації. Однак, звичайно, виникає питання, якою є мета включення у документи саміту миру згадки про Російську Федерацію. Адже є абсолютно очевидним, що сама Росія не збирається брати участі у жодному з форматів, який може бути пов'язаний із самітом миру. Про це неодноразово говорили і Володимир Путін, і Сергій Лавров, і інші російські керівники. Таким чином, можна зробити припущення. Слова про необхідність залучення Росії для подальшої участі у перемовинах потрібні не стільки для того, щоб перетворити саміт миру на реальну платформу для перемовин між Російською Федерацією та Україною, а для того, щоб залучити до участі у такій зустрічі якнаймога більше представників країн глобального півдня. Як відомо, останнім часом Україна знаходиться у справжній дипломатичній дуелі навіть не з Росією, а з Китайською Народною Республікою. У Пекіні вимагали, щоб Україна змінила свою позицію і погодилась на запрошення високопоставленого представника Російської Федерації на саміт у Швейцарії, незважаючи на те, що сама Росія абсолютно не зацікавлена у такій участі. Після того, як стало очевидно, що російського представника на зустрічі не буде, Представники Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки повідомили, що ця країна утримається від участі у саміті під егідою України і Швейцарії. І разом із цим Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки оприлюднило власне бачення завершення російсько-української війни, яке, по суті, є планом замороження конфлікту без будь-яких реалістичних гарантій безпеки для України, а також без накреслення шляхів, які б створили принаймні можливість у майбутньому сподіватися на відновлення територіальної цілісності нашої держави. Китай не тільки оприлюднив своє бачення закінчення конфлікту, але й почав активно узгоджувати його із іншими країнами глобального півдня. До того ж, багатьом цим країнам було запропоновано не брати участі у зустрічі, яка відбудеться у Швейцарії. А якщо їхні делегації все ж таки вирішать відвідати саміт, вони мали б пропонувати на ньому обговорення іншого порядку денного, пов'язаного із китайським, а тепер можна сказати, китайсько-бразильським баченням завершення російсько-української війни. В цій ситуації, звичайно, Україні потрібно реагувати на такі дії Китайської Народної Республіки, щоб не зазнати дипломатичної поразки. Можливо, згадка про Росію в документах саміту є таким собі подарунком для тих країн глобального півдня, які з одного боку готові взяти участь у зустрічі і підтримати українське бачення закінчення війни, а з іншого абсолютно не бажають псувати взаємини з Російською Федерацією і тим більше із Китайською Народною Республікою. Але разом із цим важко погодитися із тлумаченням агенції Bloomberg, яке вважає, що саміт миру, який відбудеться у Швейцарії, може стати підґрунтям для майбутніх мирних перемовин між Україною і Росією. Як відомо, для танго потрібні двоє. Політичне керівництво Російської Федерації зацікавлено у продовженні війни з Україною. А метою цієї війни є не тільки затвердження контролю над вже окупованими українськими територіями, але й окупація значно більших українських земель та затвердження, якщо не власного суверенітету над територією України, яку у Росії політичні керівники не готові визнати як незалежну суверенну державу, так принаймні інтеграцію України до сфери впливу Російської Федерації, перетворення сусідньої держави на таку собі Лукашенківську Білорусь.
Це залишається вагомою політичною метою президента Росії Володимира Путіна і завзято підтримується більшістю росіян, які вважають, що повернення їхньої країни до кордонів Радянського Союзу 1991 року є абсолютно логічною метою як для російського політичного керівництва, так і для самої російської державності. Тому якогось предмету перемовин між Росією і Україною в ситуації, яку можна схарактеризувати як багаторічний екзистенційний конфлікт, немає. Навіть якщо уявити, що у Росії усвідомлять безпорадність власних зусиль щодо ліквідації України і замисляться про необхідність підписання якихось угод про перемир'я із сусідньою державою, це навряд чи буде відбуватися у форматі самітів миру. Швидше за все, ми будемо мати справу із абсолютно іншим форматом російсько-українських перемовин, який буде нагадувати, скажімо, той формат, який ми вже бачили під час підписання так званої зернової угоди, де російська та українська делегації не зустрічалися одна з одною, а підписували відповідні документи із представниками Туреччини та Організації Об'єднаних Націй. Однак в цій ситуації всі рішення, які будуть ухвалені на саміті миру у Швейцарії, звичайно ж будуть винесені за дужки будь-яких домовленостей, які можуть бути досягнуті у майбутньому між Росією і Україною щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. Насамперед, за таке винесення за дужки буде виступати сама Російська Федерація, яка сприймає проведення самітів миру без участі власної делегації як свідоме ігнорування власного бачення того, як міг би закінчитися або призупинитися російсько-український конфлікт. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!